Ну і час від часу від західних політиків лунають тези про втому від російсько-української війни. Надто втомився спікер Майк Джонсон. Він заявив, що більше не хоче підтримувати Україну і за умови перемоги Трампа закінчить війну швидко, але це швидше передвиборча заява, можна так її трактувати. Серед європейців не надто оптимістичний президент Чехії Петр Павел. Він не вірить, що Україна повернеться в кордони дев'яносто першого року, як того хоче президент Зеленський. Позиція Києва незмінна, жодних поступок. У більшості випадків Захід запевняє українців в підтримці. Цієї п'ятниці президент США Джозеф Байден прибуде до Німеччини. Там він зустрінеться із канцлером Олафом Шольцем та й президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Детальніше про це зараз будемо говорити, аналізувати з генералом-лейтенантом у відставці, заступник начальника Генерального штабу Зе Ес У України з дві тисячі шостого - дві тисячі десятих роках. Ігор Романенко долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання вам, доброго здоров'я.
Я вас вітаю.
Пане Ігоре, в контексті того, що зараз пишуть міжнародні ЗМІ, дають не надто втішні прогнози Україні, хочеться вас запитати, а чого очікує зараз Росія, як ви гадаєте, холодів, аби завдати якомога потужного удару нашій державі виборів у Сполучених Штатах Америки, чи, можливо, там дуже сильно чекають переговорів?
На жаль, вони не просто очікують, а займають таку агресивну позицію. І в першу чергу це реалізується їх підхід такий путінський, ну і оточення на фронті.
Угу.
Тобто йде реалізація просування, виконання завдань їх стратегічної наступальної операції. Ми бачимо, що повільно, але на фронтах вони просуваються вперед. Вже не так, як було з попередніми ресурсами, там місяць назад, з тими, з, з тими ж темпами, але все рівно просуваються. І це загроза, безумовно, і нам треба, ви в сюжеті показували, працювати, незважаючи на всі ці їх позиції, відносно того, щоб активізувати надання допомоги, тому що в стані такому, як вона зараз є, ну, суттєвих змін ми не зможемо досягнути. Тобто наш підприємство оборонно-промислового комплексу задовольняє потреби Сил оборони України на різних напрямах десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Угу.
Решта це нашими союзниками, а їх позиції багатьох ви показували, яка сама.
Угу.
І зараз іде боротьба, щоб змінити її. І тільки в цьому випадку можна очікувати стабілізації ситуації по фронтам. І далі тоді можна говорити про якісь деокупаційні дії.
Пане Пане Ігоре, ще питання з приводу того, що всі, ну, більшості, так, експертів і західних ЗМІ також пишуть про те, що от-от Росія готується до холодів, тобто вони чекають на найбільше похолодання і е, планують завдати серйозного масштабного удару по нашій енергетиці або, звісно, залишити нас без світла. Якщо говорити принаймні про їхні ресурси, так, якими ресурсами вони можуть завдати цього удару, якщо не помиляюся, то останній з ракетних ударів це було на початку жовтня. Скільки вони могли там накопичити відповідних ракет і наскільки в них вистачить сил справді на такий потужний удар, про який всі зараз говорять?
Завдяки цим ударам наших сил оборони по арсеналам, складам, причому по місцям, де розташовані носії крилатих авіаційних бомб, ну і решта складом з паливо-мастильним матеріалом, це теж впливає.
Угу.
Тобто по сукупності потенціал, безумовно, знижений у них щодо можливості по нанесенню повітряного удара, але, на жаль, все рівно є для того, щоб ну, організувати, продовжувати системний вплив, можливо, не так, не щодня, з якимись перервами. Більше того, на жаль, у них є можливість сформувати і забезпечити нанесення масованого удару. Ми пам'ятаємо, що ракетну зброю вони свої теж давно, там більше місяця, мабуть, не застосовували. І ну, перерва з шахедами, але виробляють самі вони шахеди, Іран допомагає, і тому по сукупності, а що це означає масований, то це і як шахеди, кількість і ракет може бути, ну, до сотні і того, і іншого.
Угу.
Тому треба готуватися до такого роду дій ворога. Військові завжди повинні формувати плани з, з декількома лініями поведінки, сценаріями, в тому числі найбільш важкі теж.
Угу. Пане Ігоре, а чи можна е, зараз аналізувати це з цієї точки зору, що е, фактично росіяни вже провели певну розвідку, враховуючи те, як вони активно запускали шахеди, е, ледь не щодня вони маневрували, і навіть аналітики також аналізували це так, що вони виконують функцію не ударних безпілотників більше, а функцію розвідувальних безпілотників. Чи можна говорити, що на даному етапі росіяни завершили вже свою розвідку і зараз тільки чекають підходящого моменту, аби здійснити черговий масований обстріл?
Ну, от такий посил, про який ви говорите, що вони щось розвідали, і е, в широкому спектрі засобів, яких у них є, це від ком, е, космоса до агентури, на жаль, безпосередньо, яка діє в Україні, в першу чергу вони можуть з'ясувати, ну, стаціонарні якби об'єкти.
Угу. Угу.
А відносно тих, які мобільні, в тому числі так, стартові позиції наших зенітних ракетних комплексів, базування наших винищувачів з точки зору протиповітряної оборони, це ж ситуація змінюється, і тому, щоб вона була актуальна, треба проводити щодоби розвідку, і вони, на жаль, є засоби, завдяки яким застосування цих засобів вони намагаються добути дані розвідні такі, що були актуальні для того, щоб потім, ну, ефективно здійснювати такого роду удари.
Зрозуміло. Почули вас, пане Ігоре. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили, що зараз відбувається і буде відбуватись найближчим часом. Генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу З С У України дві тисячі шостого - дві тисячі десятих роках Ігор Романенко спілкувався з нами.